Шановне українство, шановне товариство, хочу зняти підсумкове відео про охолодження цього дракона. Все-таки я побідив цього китайського аспіда. Що в мене вийшло? Кулера залишив перевернутими, як показала практика, досить ефективно воно працює. Я не розумію, чого китайці так зразу не роблять. Знаю, що у більш дорогих моделей, таких як Lux Power, там іде три вентилятора, два на AC-DC перетворювач і один на зарядку. І вони здують зверху, знизу вверх два. І один оце на зарядку два. Тут отвір є, тут і по бокам два. Вони зверху, знизу вверх дують, так логічно, тепле повітря та піднімається вверх. Чому китайці зробили навпаки? Ну то хто на сам Мао Цзедун це знає? Не знаю. Ну, в общем, залишив я перевернутими. Оцей вентилятор, що я купив, тихий австрійський, дурних грошей стоїть, поставив на всасування повітря. Ще один со старого комп'ютера витяг, поставив також, заживив через блок живлення від телевізора. Він має тут несколько положень: 12, 9, 7,5, 6, 4,5 вольта. Через контролер. Контролер в мене просто як розйом, просто як місце для розйомів. Датчик навіть не під'єднував, тому що навіть датчика чіплять нікуди, нема в мене таких температур. Він спрацьовує від 45 і вище, але в мене нема 45 градусів таких температур. Що маємо по температурі? Зараз працює в режимі байпас 25-21, ну це кімнатна температура. Звідси повітря, ну, еле-еле тепле, холодніше, мабуть, ніж подих. Звідси взагалі холодне дує. Що з цими? Я перемикаю зранку, іду по своїм ділам, ставлю в положення 12 вольт, і воно починає маслакувати швидше. На вечір, коли ми в режимі байпас, ставлю на 7,5 вольт, вони крутяться і їх не чутно. Воно не заважає, не шумить ніде нічого, так як воно в режимі байпас, там гріться особо нічого. Видуваю в ті два отвори, поставив решоточку. Зняв зі старого комп'ютера, може, сюди щось поставлю, колись знайду. Все, не буду я сюди більше лізти. Жінка каже: "А що ти з ним зробив, що він почав так тихо працювати?" Ну, то й зробив. Недаремно мої всі страждання біля цього китайського монстра.
Я задоволений результатом. Він став тихий і холодний. Десь відсотків на 50 від нього стало менше шуму. І, до речі, отут решоточку я теж викусив. Вон вентилятор стоїть. І він перестав свистіти. Ну, просто шумить. Шум повітря, ну, я думаю, шумить уже через прегради, що є внутрі, там і радіатори, там є об що повітрю шуміть. Ці взагалі не шумлять, ні це, ні це їх не чуть. Відсотків на 50 він став тихіше. Тому експериментуйте, не бійтеся. Все вийшло. Результатом я задоволений. І більше я з ним нічого робити не буду. Хай він собі робить, приносить користь, працює на нашу енергонезалежність, на нашу енергоефективність. Все буде добре, бувайте.